Моє вітання. Сьогодні до вашої уваги Renault Grand Scenic, сім місць, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль в чудовому стані і рідний пробіг сто тридцять п'ять тисяч сімсот кілометрів. В класній класній комплектації, двадцяті легкосплавні диски, парктроніки, безключовий доступ, камера заднього руху. Камеру видно, не видно, не знаю, чи влазить е- на камеру. Заводське тонування задніх вікон. Парктроніки вкруг, передні, задні. Е, так, і одразу почнемо з перевірки товщиноміром. Наскільки я володію інформацією від колег з медики, він в рідній фарбі, його вже там перевіряли, але я ще не провіряв його особисто. Так, крило у нас пластикове. Так, автомобіль ще не проходив передпродажну підготовку, але відео відзнімлю. Одразу покажу. Так, е- ляда пластикова. Так, автомобіль трошки в пилюці, тому разнобой буде в будь-якому випадку. Протирати не маю бажання, якщо чесно. Це вже приїдете, тоді будемо тряпочкою гарно протирати і перевіряти. Плюс е- заводська фарба це до ста шістдесяти мікрон. До ста шістдесяти — ста сімдесяти. Дверні пройоми б'ються тонше. Якщо ми, наприклад, візьмемо так, чисто для порівняння. Якщо у нас кузов б'ється в районі там сто тридцять, то дверний пройом б'ється в районі от сімдесяти. шістдесят вісім навіть. Так, раз уже відкрив двері, далі підемо по комплектації. Двигун у нас один і сім D C I, сто двадцять кінських сил і автомат E D C. Багато хто зараз мені почнуть в коментарях строчити, що це не автомат. Вибачте за питання, а це що, механіка? <laughs> Автомати це в тому числі йде класичний автомат, це йдуть роботизовані типу D S G, E D C, варіатор в тому ж числі йде як автоматична коробка передач. Тому ви її вручну не перемикаєте, воно все автоматично робиться, відповідно і назва автомат. Так, переднє, заднє електросклопідіймачі, автоскладування дзеркал, блокування задніх дверей, дверей та вікон, механічний мікроліфт сидіння. Далі пішли по салону. У нас Ж К приборка, Середній екран. Так, звук зразу виключу, щоб у нас YouTube не заблокував. По комплектації круїз-контроль, обмежувач швидкості, гучний зв'язок, Bluetooth, бортовий комп'ютер. Як бачите, пробіг ось є. Якщо у вас, ви хочете перевірити історію, ВІН-код надам в особисті повідомлення. Viber, в Telegram. Потім у нас є датчики утримання полоси, контроль руху смуги, якщо точніше пише смузі. Ні, мені лати, будь ласка. <laughs> Потім е- система стоп-старт, двозонний клімат-контроль, е- екорежим, знову ж таки, система стоп-старт, вимкнути, е- датчики якості повітря, датчики дощу та світла у нас є, електронне стоянкове гальма. От автомобіль технічно в суперовому стані. Так, і камера заднього руху. Показав. Так, у нас електронний подлокотничок, сенсорна кнопка. До речі, дуже удобна тема, що шухляда, бардачок виїжджає, а не відкидається. Удобніше класти і це все не вивалюється. Так, далі пішли по салону. Як бачите, стан, ну, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, це реально, навіть якщо брати, от якщо ви боїтеся брати робот, роботизований автомат, то його обслуга буде потрібна заміна зчеплення ближче до трьохсот тисяч кілометрів. Тобто запас у нас є приблизно в сто тисяч. Наприклад, якщо я викатую е, двадцять тисяч в рік, то скільки мені років треба, щоб накатати хоча б сто тисяч. Тобто запас є величезний, ще нам можна на такій машинці кататись і кататись. Питань яких-либо не буде. Так, ряд. Місця тут, як бачите, мало, шторка забирається. Не буду зараз робити, це одною рукою неудобно. Але передні сидіння рухаються на салазках, ми їх подвигаємо, і тут у нас буде більше місця. Так, одною рукою неудобно складати. От, так от у нас складається. І виходить величезний багажник. Місця просто море. Так, по салону, як бачите, машинка не проходила передпродажну підготовку, але такі автомобілі, не соромлюсь вам показати. Буде, буде ще хімчистка і буде поліровочка, щоб фарба взагалі виглядала як новесенька. Плям у нас по сидінням немає, але все одно хімчистку він пройде, щоб був взагалі виглядав як новий автомобіль.
Стан дуже добрий машинки. Автомобіль уже розмитнений, пройшов сертифікацію і готовий до першої постановки на облік. Ну, ви будете першим власником в Україні. Перший облік я можу розрахувати і в разі чого я вам дам інформацію, скільки це буде коштувати. Є у нас ще варіанти сценіків, гранд сценіків, ще багато автомобілів, які доставляються е, з Франції. Е, Часто питаються, чому миєте мотори? Як бачите, двигун в пилюці. І потрібно зробити, щоб він мав товарний вигляд. Так, дванадцяте сьоме двадцять другого, якщо не помиляюсь, сто двадцять дев'ять тисяч. Е, тобто шість тисяч кілометрів тому він пройшов обслугу. Е, далі, по кап-, по, по, подкапотці, е, це все обов'язково має митись, так же само, як хімчистка, поліровка, щоб автомобіль мав товарний вигляд. Так як, ну, куди його показувати людям, коли воно брудне? Тому це обов'язково ми робимо. Немає нічого скритого. Якщо десь якісь, наприклад, потьоки масла, а всяке буває з бушними автомобілями, ми це устраняємо, заміняємо всі резинки, сальнички, щоб воно було справне. І лише тоді миємо двигун. Ні, ніколи не робимо так, щоб помили і, так скажемо, збагрили. Е, поки побачив, хочу відмітити, гальмівні ді-, диски взагалі без вироботки, вони як ніби недавно поміняні. Якщо обслуга є, то можете подивитись потім в історії, е, обслуги автомобіля, коли е, міняні. Швидше за все, диски теж міняні. Резина теж відмічу, е, в порядку, протектор реально дуже високий. Так, автомобіль в наявності у нас в Вінниці. Заїхав пару днів тому і готовий до ваших переглядів. Перевірки на любому С Т О без питань. Краще б всього, звісно, у офіціалів, так як вони спеціалізуються по цим автомобілям. Так, машинка в наявності, готова до ваших переглядів. Мій номер телефону внизу, плюс там будуть посилання на наш сайт вінкар крапка ком, телеграм-канал. В телеграмі всі автомобілі актуальні, які машини продані, їх просто звідти видаляємо. Тому можете листати, там листати є багато чого. Плюс там автомобілі, які ще у нас в медиці, можете переходити за посиланням, е, внизу на наш сайт. На сайті буде більше автомобілів. Так, дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.